Відкрив нашу угоду на 5 хвилин вниз, та зараз покажу чому. По-перше, бачимо те, що наш рух іде вниз на спад, як можемо побачити. А це перше. Далі, ось тут у нас був спочатку сформований як рівень підтримки, а вже тут це у нас рівень супротиву. Тобто, коли ціна досягла ось до цієї зони, я відкрив нашу угоду вниз, як можемо побачити. Далі можемо побачити те, що наш об'єм показує те, що реально зараз починають більш продавати на цій даній валютній парі. Тому зараз побачимо наш результат. Трішки імпульсивно, але, як можемо побачити, наша угода закривається в плюс.